Які типові помилки роблять студенти при складанні ЄФВВ з обліку та фінансів? Студенти не приділяють належної уваги навчанню протягом 4 років на бакалаврському рівні і не добре опановують дисципліни, які виносяться на ЄФВВ. Часто густо студенти не привикли працювати з тестами, що призводить до такого, як кажуть, розбалансування навіть, як підійти до розв'язку, як вибрати правильну відповідь. Третьою такою помилкою типовою є відсутність тайм-менеджменту, тобто не розподіляють правильно час для виконання практичних та тестових запитань, не аналізують типові помилки учасників ЄФВВ за попередні роки, що теж досить часто призводить до того, що інколи є такі ж самі типові запитання. Часто змінюється податкове, бюджетне законодавство, законодавство у сфері банківської та страхової справи. І тести, які містять запитання, містять попередні відповіді відповідно старого законодавства, а не чинного. І тому обирають студенти ті відповіді, які раніше були правильними, а не відповідно чинного законодавства. Не слідкують за змінами у програмі ЄФВВ, що змінюється, які додатково додаються запитання. І найчастіше чекають на чудо, але чуда без підготовки не буде. Тому готуйтеся з відповідальністю, шановні абітурієнти.